Друзяки, доброго ранку, всім достойним привіт. Зараз розкажу вам одну історію. Не хотів знімати, вже думаю, все, не буду знімати, хай самі вирощують. Але стався невеликий такий конфуз. Зараз я покажу, зараз я вам розкажу, в чому причина, що я хочу зняти за відосик. Дивіться, є курі маленькі і є ці здорові, так, які вже їдуть на базар. В чому причина відео? Дружина, так, навіть не так, начну спочатку. Начався у курей просто понос, у оцих здорових. Ну, понос почався, да й почався, знаєте, буває таке. Я там даю їм, вони зараз на воді. Я потім почав давати їм, як він називається, Байкал, пробіотик. Ну, це таке, знаєте, як кисломолочний продукт. Ні пользы, ні вреда, нема діла. Я потім беру оці дві клітки, бачите, оці дві. Оці дві клітки, ота і оця. Ну, коротше, оця і ота, дві клітки. Я роблю на них експеримент. Я туди беру і окремо даю їм, що я туди давав? Я туди давав, коротше, що я давав? Якийсь, по-моєму, триміказин. Нема діла. Пропоїв 3 дня. Як було понос, так і є понос. Зараз я покажу детальніше вам, в чому причина. Оця клітка, ось оця, що зараз, батарея. Ну, тобто одна клітка, тут три яруса. Я думаю, що, ну, проблема, мабуть, у фініші. Я беру сюди, даю гровер, бо, ну, є в нас три мішка гровера, ті маленькі, яким сидять ще в брудері. То теж історія ще та. Хоч книжку пиши. Даю я сьогодні третій день гровер. Не фініш, а гровер. Ну, дивіться. Як би показати. Коротше, вода є, як була вода, так і є. Ну, причина в тому, що дуже багато п'ють води. От в тому заключалося. Є такі прямо, щоб, ну, вже почти що океани, да? Тобто, дивіться. Бачите, калюжі просто, ну ось бачите, да, що робиться. І таке кругом. Там он калюжа, тут ось калюжа. І кругом, де не той, кругом мокро. Я вже, ну, сьогодні я тут не убирав, бо, ну, нема часу і думаю, ладно, треба йти робити колбасу і так далі. Вот. А сьогодні я, верніше не так, вчора я приїхав управлятися, ну, по хазяйству. Дивіться, заробив вентилятор, зразу всі зашевелилися, встали, пішов потік води. Я виставив 16 градусів. Тобто, думаю, може, жарко. Я вже просто не знаю, вже пройшов край і я не знаю, що робити. І хочу вас просто трошки проінформувати, може, і вам таке станеться, і, ну, може, буде цікаво і корисне.
Так, я вчора приїхав управлятися і думаю, так, подожди, давай я ще. А що я ще сюди давав? Коротше, ще в мене був якийсь там пакетик якогось этого, ми почитали з дружиною, що це там антибіотик, ну, типа, це на наш варіант. А воно, знаєте, як? Де інструкцію не читаєш, усі болячки, усі признаки, всі підходять, ну, під любий препарат, скажімо так. Ну, давай наколочу, давай раз його в день, зранку. Я його наколотив, дав. В обід приїхав пів відра, вечором приїхав, ну, трошки не допили. Ладно, я їх підключив на воду. Ось, бачите, підключається оця труба, оця шланга, оця. Вона підключається ось туди, де там, як показати. Ну, коротше, ось сюди підключається. Зараз вони на відрі. Тоже результати нам прийшов, думаю, і знаєте, заходжу в це приміщення і думаю, ну все, зараз сухо, вони сидять, спокійні, все. А мало ж то, що понос ще ж і росту немає, от в чому справа. Їм скоро 2 місяці, а у них там по 2,5 кілограма. Ну, ладно. Я заварюю, я не конюшина, чи якась, коротше, якась штука росте таке, чи щавель конський. Дуже, кажуть, хороший від поноса. В прошлому году я в себе тут на участку кругом двора його понаривав і насушив. Так воно в мене під сараєм і висить. Ну, висіло воно зиму. Я беру його, нарізаю кусочками в каструлю, закипіла вода, воно там, ну, 2 минути прокипіло чи 5, не знаю. Я зайшов, воно почало кипіти. Я його виключу, хай, думаю, стоїть на утро. Утром я приходжу і набираю вон те відро, набираю води, ну, цього ж раствора, де там воно, вон воно. Набираю сюди повне. Якраз получилося, ну, я ж не буду чистим концентратом, там 10-літрова каструля, якраз получилось половина води, половина того концентрату. Що ви думаєте, вони випили, як пили, так і п'ють. Вон дивіться, вони не відлазять від поїлок. Бачите, стоїть і п'є, і п'є, і п'є без кінця. Ладно, думаю, так, що може бути? Я кажу дружині, вона зараз у місті, кажу, іди до Андрія, до ветврача і питай у нього, в чому проблема, чого п'ють воду, що за діла. Вона підходить на громкій зв'язі і каже: отака проблема. Він каже, що за корм? Гранула Голд. Вони відкривають сайт, і Андрій мені каже, ну не мені, а каже їй, о, так тут велика кислотність. Понімаєте? Я такий думаю, що робить? Велика кислотність. Вона каже, ну, Андрій каже, ну я не знаю, я бачу, що показники у них на, ну, я так понимаю, у них показники завишені, чим яка норма є, тому що, ну, ветврач з образованням має свої магазини, ну, видно, дядько толковий. Що, нічого не скажеш, ну, багато дуже нам в чому допомагає. І безкоштовно, замітьте.
Була ще така штука у нас в ізоляторі. Ось він. Ось цей ізолятор. Тут був падіж. Я кажу дружині: "Юля, давай, кажу, шукати лабораторію і повеземо на аналіз, хай нам зроблять аналіз, тому що ми не знаємо, чого вже поїм". Розумієте, тут треба вивозити, поїть не можна. Поїлися тільки оці в ізоляторі, тільки ну, на банки сині, ви бачили, така, ну, наземна поїлка. Дружина каже: "Ти ж не вздумай мені напоїть оцих, ті, що на базар, а то ще напоїш". Я кажу: "Да ні, там клітка, вон, дві штуки, оці, ті, що експериментальні, їм ще нельзя, їм на базар ще нельзя 2 неділі після там чогось". Коротше, випивають вони те відро. А я що роблю? Відро те випили, все, дружина каже: "Кислота". Я думаю, що робить? Я дружині кажу: "Я буду дзвонити на завод, на Бесмікс. Давай дзвони". Дзвоню я на завод, бере дівчинка трубку і каже, що: "Здрасте, здрасте. Я така-то, така-то, красива дівчинка". Я кажу: "Я дуже радий. Я отакий-то, такий-то, займаюся бройлерами. Яке у вас питання?" У нас питання, курі дрищуть, і нам аналіз показав, що у вас велика кислотність. Вона: "Да, ну позвоніть менеджеру, давайте я вам дам нам номер телефону". Я кажу: "Ваш менеджер нічого не рішає. Я вже з ним рішав по поводу мусора, ну, пилі у кормі. Нічого він не рішає. Що мій його номер?" "Ну, у нас така процедура, позвоніть Роману". Ладно, думаю, хорошо, все, дякую, гарного дня, бережіть себе, бу-бу-бу, траля, пем-пем-пем, все, відбився. Дзвоню: "Рома". А він: "Здрасте, Павло". Я кажу: "Здрасте, ви мене ще не удалили з чорного списка, чи в чорний список ще не вкинули?" Він каже: "Та ну чого? Що на цей раз сталося?" Я кажу: "Така проблема". Я кажу, були, здали корм на аналіз, нам сказали, що у вас велика кислота. Він: "Да, ну хорошо, будемо розбиратися". А він як по писаному, знаєте, як от прийдеш у банк, да, вони знають, що сказати. У них нема там, а, так я не знаю. У них все чітко. А, хорошо, все, да, бо читався як батюшка. І все хорошо. Давайте мені, каже, скидайте той аналіз і мішок, з якого вони почали, ну, типа, понос. Я кажу: "Здрасте, це місяць уже дрищить. Так ж у вас що, мішків не осталося? Мені треба партія, мені треба розбиратися". Я кажу: "Я з вами вже розбирався по поводу мусора. І нічого таки, навіть вибачення не почув". Ну, у нас така процедура. Вот. Я набираю дружині, кажу, я побалакав, але результату такого, щоб там, ви знаєте, там. Но попередній раз, коли був мусор, ну як пиль у кормі, мені обміняли його. Ладно. Сижу я, клепаю оболочку, кліпсую на колбасу. Сьогодні на колбасу робить.
Дзвони мені представник нашого в місті, оцього Бесмікса, ну не Бесмікса, це Гранула Голд, це все одне саме, Щедра Нива, це все Полтава, все Бесмікс, там багато у них якби, ну, цих ярличків, названня і корма. І не думайте, що це Вінниця випускає там Щедру Ниву і це хороший корм. Це, думаю, все, ну, мені сказав, що це один і той же завод. Дзвонить мені це Юра і каже: "Здрасте". Я кажу: "Здрасте". Ми починаємо общатися, в чому проблема? Я кажу: ну в чому, понос, воду п'ють, кормушки засирають, воно ж води напилося, дивіться, води напився і пішов їсти. І ось дивіться, патьоки, бачите, ось патьоки, це він стоїть, просто назад у нього вода витікає, тече в кормушку. І щоб вам показати, ладно, я переверну камеру, як не забудусь, я вам покажу. Ну просто корм становиться кашею. Він каже: "А чого ви мені не позвонили?" Я кажу: "А що ви, типа, позвонить?" Я вже дзвонив, кажу, і Ромі дзвонив, і на фірму вам дзвонив, і що, ніхто нічого не рішає, ніхто. Та ні, я би те саме, я в понеділок до вас прийду. Кажу: от приїжджайте і будемо дивитися. У мене на фермі, крім моєї дружини і сина, ніхто не був, сюди нога людини другої не ступала. Я кажу, я вас заведу і покажу, в чому проблема. Тому що думаю, що зараз? А ви, каже, антибіотиком поїли. Я кажу, я вже все перепоїв. Ну, в мене оці дві клітки, вони, як не странно, саме більше льють. Вони просто, ось дивіться ж, бачите, я вам показую. І воно тече туди під клітки. І вони вже пропили все, що можна, все, що в мене є, і пробіотики, і байкали, і ну все там, все, що можна, я вже все в них запихнув. Вони і не лучшають, ну вони і не худшають, розумієте? Ці не маю права, ці просто ті, що вон присідають, ми їх просто вирізаємо там на всякі потребності. Ці не маю права, ну ці якісь більш-менш, хоча б, ну, тільки крім ізолятора, тому що ці їздять на базар, їх не можна не поїть, не пропаювати. Вибираємо, де більші, де лучші, і їдуть на базар. Дивіться, стоїть, п'ють, бачите? І оце так постійно п'ють, п'ють. Я вже убавив сьогодні температуру із 20 до 16. Ну, є в мене таблиця, я вам показував. Так, в чому ця предісторія? Коротше, він каже, я приїду, і якщо ми будемо брати корм на аналіз. Я кажу, о, корм на аналіз, це взагалі, кажу, замечательно. Візьміть ще курицю, ну, на аналіз, якусь там слабу, або ту, що може кончиться. Та ні, ну ми курей ні, а корм, да. Я так розумію, відправлять вони назад на завод і будуть робити аналіз. Ну ви ж це знаєте, що це за аналіз. Це такий, напишу так, як їм треба. Я так розумію, да? У нас же всі здорові проходять, ну, ВЛК всі здорові, розумієте? Навіть якщо пальця одного нема, всі здорові. Так само і тут буде. Ну, суть не в тому. Дивіться.
Я дружині кажу: "Слухай", я ще їй раніше задавав питання, "найди мені лабораторію". Вона запитала там у людей, і вони кажуть: "Ну, лабораторія в нас є то там-то, там-то". Вона пішла. І пішла, і немає, немає, немає. А це, наверное, вона дзвонила десь, ну, в 9:50, може, отак. Ранку, ну, ось 20 минут назад. І вона мені дзвонить, каже: "Паша, ти сидиш чи стоїш?" Я кажу: "Сижу, кліпсую ось эту колбасу, оболочку". Вона каже: "Ну, хорошо, що сидиш. Коротше, дивись, каже, щоб зробити аналіз на кислотність води, сука, щоб ви, я не знаю, 3,5 тисячі. Кислотність води, представте, капнуть якийсь у воду, і, ну, туди реактив". А ще саме головне, що ці всі аналізи не мають юридичної сили. Тобто, куди б ти не звернувся, ноль, тобі один всі суди откажуть, то що вони незаконні, вони чи незаконні, чи в них немає якихось сертифікатів. Я кажу: "А що там, сидять такі, наверное, бабушки по 70 років?" Каже: "Та ні, сидить три парня, які, може, в понеділок вже поїдуть на, понімаєте, да?" І все. Нам же не надо ветврачів, правильно? Нам надо клоунів, циркачів, нам надо оперу ходити, нам надо музику оперну слухати. Це ж зараз важно, це зараз на часі, розумієте? І я просто в такому гніві думаю, поїду, зараз зніму відео і виложу, хай люди дивляться. Да, ну де це край, коли це цьому буде? Тут, понімаєте, так я ж не один такий, а ще ж люди теж зі мною спілкуються, і не обов'язково ж там в сайті. Люди спілкуються, каже, теж взяли бройлера, а він, каже, просто не росте, а він просто, ну, капздець. Коротше, йдемо до маленьких. Я зараз переверну камеру і покажу вам, що там з маленьким робиться. Там теж не все так гладко. Так, осталось 4 мішка фініша, мішок з половиною гровера і мішок старта. Заходимо до маленьких. Дружина каже: "А в них там жарко, а в них там може холодно". Я кажу: "Ні, в них не холодно, у малих і не жарко". Оце дивіться, йод однокомпонентний, ось він, я вам розказував. Колись у мене таке було. Бачите, йод однохлористий, не однокомпонент, однохлористий. Що я сьогодні зробив? Я самих більших із двох ярусів пересадив на третій. Ну, то, що там прохладніше, і я думаю, їм уже буде нормально. Що по цим гаврикам? Їм сьогодні 22 дня. Дивіться, це сміх. Бачите, он цепля стоїть. Вона таке должно бути у 5 суток чи в 7. А є так вообще там кроха-кроха. А ну, давай, встаємо. Коротше, я сюди маленьких насадив. А більших на низ. І чуєте, як вони квакають. Ось послухайте.
І дружина запитує у цього ж ветврача, у Андрія, каже: "Ну вони квакають, бульчать", він каже, тут токоплазмоз. Йо-майо, ще що це за зараза. Коротше, купила якийсь препарат. Якщо цікаво, та я не цікаво, я виложу, що за препарат. Поїть мінімум 7 суток, і потім ще 7 суток нельзя поїть Гамбара і Ньюкасла. Я заказав Гамбара і Ньюкасла на сайті 33 корови. Дивіться, у нас у Сумах, у місті в аптеці, ну в такій, де ми знаємо, де ми все беремо, кому довіряємо. Оця вакцина от Гамбара стоїть 50 гривень флакон на 50 доз. Там на сайті стоїть 23 чи 28 гривнів. Ну це так для порівняння, щоб ви орієнтувалися. Ньюкасла у нас взагалі у місті нема. А Гамбара, а Ньюкасла стоїть на тому сайті 46 гривнів. Коротше, мені вся посилка, 3 дози Гамбара і 3 дози Ньюкасла і контейнер із хладагеном вийшов щось 260 гривень без доставки. Ну хоча б отакі були. От дивіться, бачите, він уже стоїть. Хоп, сів. Тобто є такі стоячі, що сплять стоя. Бачите, тут холодний світ, лампочки не крашені. Тут лампочки тепліші. І ось я поставив тепліший світ. Ну, я вже особо на світ не обращаю внимания, але не обращаю. О, дивіться. Дивіться, пасажир. Зараз ми його заважимо. Дивіться, не йди сюди. Сюди йди. Йому 22 дня, друзі. Не вірите, я вам покажу. 22 дні. Дивіться, 28 березня заїхав. Ну давай. Та ё-моё. Сейчас розстелиться цей телефон. Бля. 28 березня заїхали. 19 партія, бачите? 150 штук. Ось він. Монстр. Сейчас я возьму весы. Поставлю сюди. Включу. А ну стій. Дивіться. Ось він стоїть. 94 грами в 22 дня. Що це, простяк чи просто він хворий? Якщо він був такий вже хворий, ну наглухо, він би вже, мабуть, десь перекинувся. А ну, стой, сидіть. Уже б ти думаю, або туди пішов, або назад. Зараз я його попитаюся якось укинути. Він любить тут, бачите, йому якраз тут місце. Він вже привик тут. Зараз я. Ай. Отакі забарашки зробив, бачите? Бо хотів, я вам казав, штапики купити. Такі штапики стоять 50 гривень один. Ну, то знаєте, такі шпінгалети. Штапики. Отакі, друзі, діла.
Розумієте? Оці тут какашка більш-менш, поки ще тут нема поносу. Мені дружина задавала питання, може, каже, вони просто корм прілий. Ну, скажу так вам. Зараз ось набираю у тазик і нюхаю. Ні, ну пахне просто як комбікорм. Пахне як комбікорм. Дивіться, він не пахне так, як гранулка одеська, да? Там просто там так пахне барбарисом чи якимись конфетами, що. А пахне комбікорм. Ну таким. А цей пахне просто комбікорм. Ну, знаєте, як. О, пішов. Пішов, бачите, він хромає. І, кстати, той, що важили ми його, щас я, він теж щось почав ну, почав тинятися. Вон він сидить. Да, кстати, давайте його заважимо. Сьогодні 22 дня. Скільки. Ось він сидить. Іди сюди. Одійдіть. Він, коротше, такий, знаєте, як трошки п'яненький. Тобто, похоже на. Ну, якби похоже на Ньюкасла. Тобто, або в нього щось. Бачите, ось він. А, в нього щось з ногами біда. Бачите, он сині ноги. Ой. Я навіть його посадити не можу. Він то 70, то 200, то. Так, як же його зробити? Ой-ой-ой-ой. Це така. Він роз'їжджається. Та сиди, ради Бога. Коротше, до пуття я його не можу посадити, бо він роз'їжджається. Фу. Давайте зробимо так. Я його зараз у кружку. А ну сиди. Ай, ё-моё, надо було не так. Надо було оттарити його. Так, тара. І, ну, коротше, в нього тут проблема з ногами, коротше, цього. Дивіться, 530 грам. Ну, у нього проблема почалась з ногами. Тобто він, бачите, ноги он синіють. Тобто оце похоже на гамбера. Дивлюся, на одному сайті написано пропойка гамбера від 5 до 14 днів. А оці, що ми купили, он, бачите, він, ну, нестабільний, шатається, бачите? А той, що ми купили, там типа від 14 днів. Ну, тобто, чи вона різна є, чи я не знаю вже. Раніше навіть не задавався таким питанням. Гамбера, шмамбера, там просто ростили, да і все. Бачите, ось понос. Какушка така нехороша. Короче, отакі, друзяки, діла.
Перед тим, як займатися, треба сто раз подумати. Ось дивися, стоїть, спить. Ну, то, що йому все одно, бачите, якщо він уже все, то йому добрий день. Дивіться, я йому то, а він нема реакції. І скажу, що в такому віці сітка мала. Треба, щоб піддони мінялися. Якщо ми будемо далі займатися, буду переробляти. В якому плані переробляти? Щоб піддон можна витягнути було. Курей одігнав на ту половину цеплят і поставити сітку за такої ячейки. Бачите? Тут ячейка на 25. Тут вони себе прекрасно чувствують. Тут уже починає забиватися. Вон, бачите, між клетками вже просто там, вон, бачите, де палець. Тікай. Там просто вже, ну, кусок гівна забито все. Ось такі, друзі, діла. Отакі емоції, отаке трапляється. Таке, мабуть, буває. На вулиці так холодно, що навіть шапку одів. А в нас вже люди картошку покидали. Ну, дай Бог, щоб у них вона проросла і було все добренько. Бо я ще навіть огороди не пахав. Ну і не спішу. Дивіться, покажу вам те, що виходить, як вони воду льють. Бачите, калюжа. Тут так взагалі калюжа. І всі піддони з водою. Бачите, дивіться. Просто повної води. І ось воно капає. Бачите, ось каплі. Бачите, ось воно тече, просто вони п'ють і п'ють і п'ють. А зараз вони нічого не п'ють, тому що у них вже води нема. Бачите, пусте відро. Бачите, пусте. Зараз буду переключати на воду. І вже буду чекати тепер до понеділка, щоб приїхав менеджер по продажам цього корма і будемо розбиратися. Хай бере корм на аналіз, хай що хочете роблять. І оце, ну, он десь теж бульчить лежить. О, чуєте? Так, це називається токоплазмоз. Валерчик. Бачите, він такий. Ну, то есть він вже все, не веселий. То що його треба долічувати. Так, вроде і м'ясо все ось, і бачите, і грудка біла, і все хорошо в нього. Ну, йому добрий день. І тут таких половину. І факт той, що вони ж пропоєні на всякому разному. Я вже думаю, вони там, мабуть, вже стільки всього напилися, що їх до забою нельзя даже тільки, о, бачите, п'ють і п'ють і без кінця. Зараз переключаю їх на воду і, ну і все. Так що, друзі, таке. Всім миру, добра. Бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео.